Я думаю, що кожна людина хоче бути, ну, як лідером, або хоча б перемагати переможцем, переможцем у своєму житті. Е, Є різні переможці над, в різних ситуаціях. От недавно був наш один переможець України, цей боксер, да, який переміг, можливо, ви чули. Ну, він для того, щоб свій рейтинг підняти, свою славу підняти. Є переможці, де перемагають в якихось фінансових сделках. Знаєте, кожен християнин, він має бути теж переможцем. Ми стоїмо з вами в духовній війні. І саме в цій духовній війні Бог хоче, щоб кожен християнин, кожна його дитина вийшла переможцем. І ми приймаємо дуже активну участь у цій духовній війні. Ми стоїмо в проломі за спасіння душ людських. Це набагато більше, чим той переможець в боксі чи в, чи в чомусь іншому. Це йде ціна вічності. І знаєте, якщо ми десь дамо слабинку, бо дещо багато залежить від нас про долю і інших людей. І якщо ми десь не проявимо свою, не проявимо свою активність у цій духовній війні, десь ми щось промовчимо, можливо, душа, яка зустрічається з нами, вона піде в погибель. В другому післанні апостола Павла до Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий вірш. «А Богові подяка, що Він постійно чинить наш, нас переможцями в Христі». Коли ми в Христі, це є наша впевненість, ми постійно переможці. Ми постійно перемагаємо. Ми маємо перемагати, бо ми в Ісусі Христі. І ця духовна війна, яка йде, ну, вона невидима, ця війна. Вона буде, чи ми будемо виходити в ній переможцями, коли ми будемо в Ісусі Христі. Коли не про свої сили ми говоримо, не так, як ну, інші перемагають, покладаючись на свої сили. І коли він перемагає в тій чи іншій ситуації, він каже, це я, ну, такий сильний, такий, зробив це. В Христі. Ми переможці в Христі. Це Христос у нас діє.
Подяка Богові, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Отут, де знаходиться наш дім молитви, ну, можливо, не всі, але більшість знають, тут збираються штунди. І це є цей запах Христа. Тут люди знають, що тут вони збираються. А чи знають люди про нас не тут, а там, де ми працюємо? Ну, можливо, де ми живемо, ще знають ближні. А де ми працюємо? Де ми вчимося? Чи знають люди, що ми християни? Це дуже важливо для Бога. Чи сказали ми тим людям, а, а ще більше, чи показали ми тим людям, що ми християни? Бо Бог використовує нас для того, щоб ми про Нього могли донести світові. Він вибрав нас для того, щоб ми розказали про Ісуса Христа, розказали про Бога. І щоб люди взнали про Нього. Написано, і запашність знання про себе, це щоб знали про Нього, Він виявляє через нас на всякому місці. Пам'ятаєте, такий в Старому Заповіті був відомий пророк Єремія. Бог його вибрав, коли він ще був юнак. Він відмовлявся, казав: Господі, я не можу бути твоїм пророком, тому що я ще, ну, юний, я ще молодий. А він каже, ти будеш моїм. І він доносив до народу Ізраїля Слово Боже. Те, що він, те, що Бог говорив Єремії, він говорив людям. Чи любили його? Не любили. Більшість влада його не любила, тому що він говорив правдиві слова Божі. І він проповідував більше двадцяти років, і його то в яму кидали, то в клітку садили. Ну, хотіли знищити його, неугодний він їм був. Але він говорив те, що каже Господь, він каже, не можу інше казати. Кажу тільки те, що говорить Господь. І це важливо це робити. Написано, ми, ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя, і хто здатен на це?
Це важливо говорити Слово Боже, не перекручене, не те, яке нам подобається, чи яке подобається тим людям, які нас слухають, а говорити те, що каже Господь. Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирості, як від Бога, перед Богом у Христі. Це робив Єремія. І був неугодний. Але він казав те, що говорить Господь. І знаєте, ту, той запах Божий, ту волю Божу він говорив людям, і він був тим запахом людям, які гинуть. Тому що вони не приймали те, що говорить Єремія. Не завжди те, що ми будемо говорити Слово Боже, істинне Слово Боже до людей, всі будуть приймати. Але це не залежить від нас. Господь попередив, каже, ти будеш моїм інструментом, який буде звіщати Слово моє, але одні, які приймуть це Слово, будуть спасені. А інші почують те ж саме Слово і його не приймуть, і підуть в погибель. Але ти маєш звіщати тільки моє Слово. Чисте Слово, не, не сфальшоване Слово, як від Бога. Те, що Бог сказав, я маю передати. І перед Богом, тобто це має бути моя відповідальність, що я нічого не добавив, і нічого не забрав, і нічого не приукрасив, і сказав чисте Боже Слово у Христі Ісусі. А прийняти це Слово, це не від мене залежить, а від того, кому я розказую. Но, знаєте, як люди е, розуміють, коли ми скористалися духами? Ну, ми прийшли і від нас чути запах, да, духів. Для того, щоб люди знали про Бога, їм треба розказати. Мало того, що ми прийдемо і просто будемо присутні там. Люди нічого не взнають. Люди не почують. А цей запах Христа від нас залежить тоді, коли ми скажемо. Скажемо про нашого Господа, що Він нас полюбив, людей, прийшов в цей світ, прожив безгрішне життя, але був розіп'ятий на хресті, тому що взяв наші гріхи на себе.
Його розіп'яли, Він помер, але й воскрес для нашого оправдання. І в це треба повірити. Якщо людина вірить у це, вона спасена. Якщо вона байдуже ставиться до цього, вона йде в погибель. Але ми свою місію зробили, ми сказали цій людині, що потрібно для спасіння, що потрібно для того, щоб одержати життя вічне. Апостол Павло, написано апостол язичників, ну, напевно, він потрудився для розповсюдження Євангелії найбільше. Він був місіонером, який е, на великій території займався цією місіонерською справою, його Бог послав. Ми знаємо місіонерські подорожі апостола Павла. Спасенні люди, створені церкви. Багато потрудився для Бога. Багато говорив про спасіння, про Ісуса Христа. Але чи всі його прийняли? Не всі. Не то, що не всі, а більшість не прийняла. І ми знаємо його долю, його життя, де його побивали, хотіли вбити, знищити. Це все за Слово Боже, за те, що він правду говорив. От для одних він був на спасіння запахом Божим, а для других він був на погибель. На жаль, але так воно і є. Бог хоче, щоб ми були переможцями Його. Переможцями, тобто, незважаючи ні на які обставини, ми все-таки приймали цю активну участь у спасінні душ людських. І Він дає нам цієї сили перемагати. Перемагати в нашому Господі Ісусі Христі і розказувати про Нього, про нашого Бога. І Бог каже, такий не залишиться без нагороди. Переможець не залишиться без нагороди. Так як і ці земні переможці, ми бачимо, що ну, є, є місця, ці п'єдестали, де їм вручають нагороди, да, за їхні перемоги. І в духовному смислі е, ми теж одержимо перемогу, <clears throat> ми теж одержимо нагороду, якщо залишимося цими переможцями в Ісусі Христі до кінця. Дивіться, що пише Іван Богослов. Об'явлення два одинадцять. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Ну, тобто ми знаємо, що людині призначено один раз померти.
А, але ще буде і друга смерть, де Бог за те, що вони, що люди не увірували в Бога, у спасіння Його, Він відійшле таких людей в те місце, яке приготовлене дьяволу і ангелам Його, це вічні муки. Але каже, що переможець той, як, тут, той, який у цьому житті переміг, чи, е, виходив з різних ситуацій переможцем, е, переможцем у цій духовній війні тут на землі, переможцем над спокусами, переможець над гріхами, він другої смерті не зазнає. Така людина, цей переможець, він переходить з цього життя у вічність і вже там разом з Богом. Ще Об'явлення три, третій розділ, п'ятий вірш. Не те, що я записав. Ага, зараз, зараз, зараз. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. І імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Ми знаємо, ми не знаємо, як ця книжка пишеться у Бога, але вона ведеться цей облік. І він каже, що я от переможця не викреслю з цієї книжки. Я буду для нього Богом. Переможець наслідує все, і буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Це Об'явлення, опять же, двадцять один, сім. Переможець наслідує все. Оця наша боротьба тут на землі, духовна боротьба проти гріха, проти козній дьявольських. Як ми з неї вийдемо? Як ми боремося, як ми трудимося, щоб перемогти? Для того, щоб перемогти, треба мати сили. Любий, хто чим займається, щоб досягнути і стати, ну, лідером першим, потрібно докладати чи то фізичної сили, чи то розуму, чи то якогось таланта, дарування. Так само і в духовній війні потрібні духовні сили, які дає тільки Ісус Христос. Наскільки ми з Ним близькі, наскільки ми е, ну, черпаємо цю допомогу від Нього. Ісус Христос в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, сказав такі слова: «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Якщо Ісус Христос переміг світ, ми є діти Його, послідовники Його, які уповають на Нього, які бажаємо жити по цінностях Його, які бажаємо жити в Ньому, Він каже, будьте відважні, я світ переміг. І ви, перем... і ви будете переможцями, якщо будете в мені. Коли ми відходимо від Христа, тоді ми терпимо поразки, поразки духовні. Коли ми з Христом, ми завжди переможці. Він чинить нас завжди переможцями, завжди, постійно. Тому хай Бог нас благословить держатися за нашого Господа Ісуса Христа, бути в Ньому, перебувати в Ньому, жити так, як Він хоче, щоб ми жили. І Він нам дасть сили і допоможе в духовній війні, яка дійсно набагато важливіша для кожної людини. Там навіть де мир є фізичний, де мир, ну, між странами, все рівно проходить війна духовна. Тому хай нас Бог у цьому благословить, а йому слава навіки. Амінь. Помолимося.